Це вже друга пляшка, яку я використовую в нашому садочку. Ну, він не маленький, рослин дійсно багато, і я проливаю, в більшості я проливаю розчином, хоча можна робити і оприскування. Проливаю ці рослинки, наприклад, ті ж самі гортензії волотисті, там, де ще не так багато листя, а я хочу, щоб вони і вийшли зі стану стресу, і щоб вони наросли. Тому що тут у складі, крім амінокислот, а тут аж 35% амінокислот, тут екстракт морських водоростей, тут ще є макроелементи: азоту 10%, фосфору 5%, калію 7%. Тобто для старту рослини і відновлення після морозів теж підійде. Так, літрова пляшечка, ну ось такий темний препарат, запах <laughs> органіки, <laughs> все нормально. 35-50 мл на 10 літрів води. Якщо ви робите оприскування, це може бути 35, якщо під корінь, можна і 50 після цих знов стресових температур.